З чим у вас асоціюється місто Біла Церква?
Місто добра.
Місто добра.
Місто добра.
Місто добра.
З містом добра.
Місто добра.
З містом доброти.
З життям моїм.
Мабуть, з коханням.
Це кохання зараз в розпалі?
Ні, зараз вже ні. Да, така тяжка історія.
Ну, для мене, перш за все, це асоціюється, що я якби був в окупації, то застав війну, і це перше місце, місто, яке мене зустріло. Тому для мене якби Біла Церква, напевно, вже другий дім. Да.
Місто незламних, <laughs> тому що у нас люди молодці, підтримують військових.
З любов'ю, з миром, з добром. Найкращим містом на цій землі.
З Київською Руссю. Древній город, уже скоро тисячоліття святкувати будемо.
З батьківщиною, там, де я народився, е, типу там, де я зараз проживаю, така краса, е, це й старе місце і козацький е, захист.
Біла церква з церквою, <laughs> з білою.
Ото як звучить, так і асоціюється, так?
Да.
Сало.
Це комфорт, це дім, це річка Рось, це парк Олександрія, та ж сама церква, яка у нас там стоїть. Кохання, друзі, парк. Де б ти не був, ти все рівно думаєш про це чудове місто.
З хорошими людьми. Хороші люди в нас у Білій церкві, ввічливі.
Хороші коні.
Да, Мальвіна.
Ну, з домом, що ми тут типа живемо.
З парком Шевченка, Олександрією, річечкою нашою Рось.
Це центр Європи, неосяжне місце з великим парком, з чудовим маленьким парком, чудовим льодовим катком. Воно покаталися, з дитиною відпочиваємо. Є центри, де поїсти, відпочити гарненько. Всі люди привітливі і добрі.
Ну, для мене Біла Церква стається місцем, яке залишиться в моєму серці назавжди. Особливо мій двір, вулиця Дачна.
А мама з церквою і білкою.
З церквою і білкою. Білка як символ Білої церкви, тобто?
Да.
Мені здається, з природою.
Ну, з історією, мабуть, бо місто старе, дуже багато видатних подій відбувалося. У нас в Білій церкві був Богдан Хмельницький, він звідси надсилав листи по всій Україні і закликав до повстання.
О, кав'ярні. У нас в Білій церкві, до речі, самі кращі кав'ярні, мабуть, в Україні.
Любиш місто Біла Церква?
Так, дуже.
А за що?
За те, що тут дуже великий парк і дуже багато місця, де можна відпочити.
Ну, для мене це кохання, тому що це місце, ну, моє місто, і воно мені завжди дарує якісь позитивні емоції.
Щирими людьми, з правдою.
І з радістю, і з світлом, і з добром, з любов'ю. Наше місто дуже гарне. Ми е, дуже пишаємося тим, наскільки зараз у нас чисте і гарне місто, наскільки нам приємно бачити усміхнених людей.